Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ми знову на копі вирішили походити недалеко біля села. І от знахідку знайшли гарну. Значить, спочатку знайшли такий камінець. Все почалося з цього камінця такого. Потім знайшли таку шматок набивки з чобота. Але тут яма на ямі. Ось таку знайшли, значить, шматок пряжки. І ось тільки що викопали монету. Але монету не просту, друзі, а отаку китайську. От. Отака вона. Один кеш, чи як вона там називалась, чи називається. Бронзова. Така знахідка. Перший раз таку знаходимо. Так, ну ставляйте лайки, початок є, будемо продовжувати. Надіюсь, що сьогодні у нас будуть гарні знахідки. Далеко ми, друзі, не зайшли. Ось знайшли копійку ту, акче, в цій ямочці лежала. Так, і ось провів тут металошукачем зверху, знову він видав цікавий сигнал. І ми знайшли срібло, друзі. Ми знайшли шматочок срібла. Отакий. Схоже на сережку.
Угу.
І сигнал був поряд. Поряд. Ну, що сказати. Зараз земля волога. А влітку ми тут ходили. Сухо, нічого не було. А ось і з'явилися знахідки такі гарні. Такі. Так, ну продовжуємо. Надіємося, що вже все тут викопали. Тримай. Так, друзі, знову був сигнал. І сигнал був, а, з одної сторони били, било як на залізо, а з іншої, ось, значить, било як на кольоровий, витягли таку, таке щось. Ну, це щось, мабуть, сучасне. І знову ж провели. І знову така монета випала. Цього разу у нас одна друга копійки.
тисяча дев'ятсот п'ятий, так? тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Микола Другий. З однієї ями. Так. Маскувалася. Так, ну продовжуємо. Знову є знахідки. І це ось оце все копаємось. Отут. На цьому квадратику. Значить, це гудзик у нас. Отакий звичайний. Ну тут залізне ушко було, тому сигнал був такий під балаболю. Так, забув показати налаштування. Ну, налаштування як завжди. Катушка Tiger, друга чи нова версія. Значить, сорокова чуйка. Ну тут піски. Так, далі мінус чотири дискрим заліза. Ел п'ять частота. Нормальний режим пошуку. Хоча можна тут і на хай було походити. Ну, ще є думка походити на високій частоті. Побачимо. сорок восьмий. Тому що тут дуже засмічено, можливо, ще і є цікаве зверху. Так, значить, аналоговий режим пошуку. сім звук кольоровий, два звук заліза. Так, ну, значить, у нас тут тринадцять ґрунт баланс. Отаке. Так, ну продовжуємо. Є знову знахідка, знову у нас, друзі, срібло. Але цього вже разу у нас випав такий хрестик. Срібний. Ось. Схоже, зігнутий, так? Так. Зігнутий. Отакий. Гарненький, маленький. Вушка не видно. Так, ну що. Ставляйте лайки, кладемо в кишеню, біжимо далі. Так, забув сказати, що на хрестик був сигнал тридцять три. Може кому цікаво буде. Значить, є знову знахідка, перейшли ми на режим H, тобто сорок восьма частота. Ну, чуйку скинули е, тридцять, скільки там, тридцять сім, мабуть.
Так. тридцять вісім чуйка. От. А ґрунтбаланс двадцять шість став. От. Ходимо, ну, знайшли там, де дві знахідки, колечко якесь, і ще там якась металопластика. А ось тільки що ще знайшли і монету. Било, било так собі, ну, залізо тут було поряд. От, а потім уже і монета випала. Десь вон вона лежить, монетка. Е, скільки там було? було?
сімдесят один.
вісімдесят один. Так, ну дивимося. Так, одна копійка. Одна копійка. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Микола. Так, ну. Є знахідка. М, то залізо те, що було, що там. Можливо, де цвях чи що. Щось десь було. А можливо, це ми там, мабуть.
Може, не викопано.
Так, ну добре. Продовжуємо. Друзі, знахідка знову є там, Катя роздивляється. От, сигнал був на е, високій частоті, на сорок восьмій, був сімдесят сім. Спочатку вісімдесят. Ну, це отака пломба випала. Видно, що старовинна, так? Царські часи. Так, є знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, ну, нарешті ми закінчили свій коп сьогодні. Підведення підсумків. Наші знахідки такі сьогодні. Це ось камінчиків таких назбирали. Так, шматочок ножа. Це схоже на ухналь. Це схоже. А там хто його знає. Такий. Далі. Це набивка з чобота, шматок. От потім частина пряги. Така бронзова.
Орнамент якийсь, мабуть, є. Далі це теж ось шматочок такий. Забрали, там якийсь малюнок є. Зараз. Де він? З цієї сторони ось такий. Так, далі колечко. Ну, це вже знайшли на сорок восьмій. Це колечко. Потім оце ще щось таке дрібненьке, таке. Незрозуміло. Що. Далі. Оце ось частинку ще. З якоїсь сережки, мабуть. Таке. Ну, знаходили таке раніше. Чималенько такого у нас вже добра. Так, далі, значить, е, гудзик отакий звичайний. Ну, там написи є. Що там написано? Не видно. Можливо, Копейкін. Типу такого. Без малюнка. Далі така пломба з куркою. Старовинна. Далі ось два мідячки знайшли. Значить, одна друга копійки. тисяча дев'ятсот. Ну, начебто які там. А ну. Начебто, друзі, дев'ятий. Так, і оце ось одна копійка. тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Далі знайшли сьогодні. Я там казав акче, не акче, а кеш. Це китайська монета. Отака. Який номінал? Хто його знає, треба дивитись. Така бронзова теж.
Звідки вона тут, хто його знає. Торгували, мабуть, з Китаєм. Так, і два срібла сьогодні, друзі, у нас є. Це ось така, отака сережка, шматок. До речі, дістали майже з однієї ями з копійкою. Не ціла. І отакий хрестик. Срібний теж тут є проба. вісімдесят четверта, так? Отакі, друзі, знахідки. Сьогодні далеко не ходили. Походили по полю ось такому і назбирали знахідок. Хоча багато вже разів тут були і ми, і інші, але знахідки все рівно є. Так, ну підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.